Вітаємо всіх на нашому каналі! В цьому відео ми розповімо вам деякі факти про одне із міст Житомирської області – Коростишів. Це місто – одне із відомих в Україні та за її межами центрів гранітодобувної та обробної промисловості. Сучасний Коростишів – це місто каменярів, вишуканих гранітних виробів та лісівників. Чим ще відомий Коростишів? Які видатні люди народилися у цьому місті? Що можна подивитись у Коростишеві? Та які пам'ятки історії та культури має місто? Про все у відео. Заварюйте чай та беріть щось смачненьке. А ми починаємо! Бажаємо всім приємного перегляду! Коростишів – місто Житомирської області, розташоване на берегах річки Тетерів, за тридцять кілометрів на схід від Житомира та за сто вісім кілометрів на захід від Києва. Статус міста отримало у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Чисельність населення Коростишева станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року становила двадцять чотири тисячі осіб. За легендою, містечко називалося Хміничі і було центром одного з древлянських племен – мінчан. Традиційно вважається, що перша письмова згадка про Коростишів припадає на двадцять шосте березня тисяча чотириста дев'яносто дев'ятого року. Тоді це було невелике поселення Житомирського повіту Київського воєводства, Великого князівства Литовського. У тисяча чотириста дев'яносто дев'ятому році Великий князь Литовський Олександр подарував село Коростишево боярину Кмиті Олександровичу. шістдесят п'ять років Коростишів належав Кмитам Чорнобильським, відомому і впливовому роду правобережної України. Зустрічаємо і іншу, більш ранню письмову згадку про Коростишів. Історик Олександр Тарабукін поділився результатами своїх досліджень історії Коростишева. Він з'ясував, що Коростишів у п'ятнадцятому столітті перебував у власності Романа Олізаровича Волчкевича. Після смерті Романа у тисяча чотириста п'ятдесят восьмому році, згідно його заповіту, Василю Олізару, його сину, мали дістатися села мої і містечка в землях київських, в їх числі місто Коростишів. Як бачимо, написано саме місто Коростишів, а не село. Тоді виникають інші питання, чому у Коростишева змінились власники у тисяча чотириста дев'яносто дев'ятому році? Що трапилося з Олізарами? З тисяча п'ятсот шістдесят п'ятого року власниками містечка Коростишів знову стали графи Олізари. Після того, як Ян або Іван Олізар Волчкевич купив його у Філона Кміти, свого брата. Олізари були власниками міста більше трьох століть з тисяча п'ятсот шістдесят п'ятого по тисяча вісімсот сімдесят третій роки. Саме у період володіння Коростишева Олізарами припав його значний економічний та культурний розвиток. З прийняттям католицизму Олізарами у Коростишеві у тисяча шістсот восьмому році розпочалося будівництво дерев'яного костелу. Протягом другої половини тисяча сімсот сімдесятих років при Пилипі Олізарі дерев'яний костел перебудовується на кам'яний, який зберігся до сих пір і є пам'яткою історії та архітектури міста.
Костел Різдва Пресвятої Богородиці збудований в стилі бароко-ренесанс і є однією із візитівок міста. До речі, це найближчий до Києва римо-католицький храм такого поважного віку. У тисяча вісімсот другому році Пилип Олізар добудовує до костелу усипальницю роду Олізарів. З радянських часів костел був діючим до тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, потім його закрили. Деякий час він використовувався як склад зерна, а потім як кінотеатр. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році костел передали римо-католицькій громаді, і до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року проводилась його реконструкція. Знову постали фронтон і вежі. Поруч з костелом стоїть дім священика ще вісімнадцятого століття – плебанія, зведена коштом Юзефа Олізара. Ця будівля також є пам'яткою архітектури місцевого значення. Перед плебанією та справа від костелу знаходиться гранітний пам'ятник Густаву Олізару, найвідомішому з власників Коростишева. Автор роботи – український скульптор Віталій Рожик. Роботи Рожика ви зустрінете і в Коростишівському парку, але до них ми повернемося пізніше. За часів Густава Олізара Коростишів переживав золоту добу, а сам Густав є одним із найвідоміших власників Коростишева. Граф Густав Олізар був польським землевласником, поетом та публіцистом. З характеристик, які надають Густаву Олізару різні історики, в уяві вимальовується його чіткий образ, неординарна особистість, освічений та розумний чоловік, відомий демократ, громадський діяч та поет. Свого часу граф ледве не одружився на сестрі Наполеона Бонапарта, княгині Поліні Бонапарт, але врешті пошлюбував її придворну даму Кароліну де Моло, з якою прожив двадцять років. Густав полюбляв писати і серед друзів мав французького письменника Оноре де Бальзака та Олександра Пушкіна. Граф навіть був на шлюбній церемонії Бальзака з графинею Евеліною Ганською в Бердичеві. У своєму творчому доробку Густав Олізар має послання до Пушкіна, написане у другій половині тисяча вісімсот двадцять четвертого року. Цього ж року Пушкін написав відповідне послання графу Олізару. Проживав граф у Коростишеві, у родинному маєтку разом із сім'єю, дбав про нього, займався господарськими питаннями маєтку, упорядкуванням та розбудовою міста. При Густаві Олізарі в краї розвивалась сфера освіти, охорони здоров'я, сільського господарства та промисловість. У тисяча вісімсот тридцять сьомому році Густав Олізар відкрив у Коростишеві водолікарню, яку щороку відвідувало близько шістдесяти людей, які проходили курс бальнеологічного лікування за системою Прісниця. Однак, на превеликий жаль, слава коростишівських водолікарень зникла у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, коли у Житомирі побудували дамбу. Розвивав граф і місцеві промисли. Зокрема, він запрошував до Коростишева німецьких сукнярів та італійських майстрів з обробки граніту. При Коростишівському костелі Густав Олізар створив школу для дітей селян і міщан, учителем при якій служив його син Кароль, також зустрічається ім'я Карл. Навчання в ній велося польською, російською та українською мовами.
Родина Олізарів побудувала в Коростишеві двоповерховий маєток, який стояв поруч із костелом. На території маєтку був парк, в якому росло багато дубів, кленів, сосен та екзотичних дерев, привезених з Криму, Італії, Франції та Німеччини. Густав особисто займався облаштуванням парку, перетворивши його в один із найчудовіших зразків садово-паркової архітектури середини дев'ятнадцятого століття. Окрім головного маєтку, Олізари мали невеликий двоповерховий будинок, перед яким, за словами істориків, були висаджені берлінські тополі. В ньому зберігались колекції творів італійських художників епохи Відродження та польських художників вісімнадцятого століття. В самому маєтку зберігались стародруки та інкунабули, серед яких рідкісне видання Вергілія тисяча чотириста сімдесят шостого року, середньовічні документи та листи. Маєток прикрашали не лише будівлі, а й неймовірна краса місцевої природи – скелі, кам'яні уступи, трави і квіти, дуби, ялини, сосни та клени. Не дивлячись на те, що поруч з маєтком знаходилась річка, на його території були створені ставки. На нижньому ставку навіть був острівок із альтанкою. Окрім чудового маєтку та господарської споруди, на території графа Олізара був ще один цікавий об'єкт – архів. В доповіді київського губернатора за тисяча вісімсот двадцять шостий рік головному військовому міністру Татіщеву знаходимо наступне. Маю честь доповісти, що в оному маєтку графа Олізара знаходиться особливо збудований кам'яний архів, наповнений величезною кількістю древніх паперів і документів різного сорту. Архів було побудовано в Олізарівському парку, очевидно, на початку дев'ятнадцятого століття, в неоготичному стилі. Саме в цьому архіві зберігалися вісімсот сорок дев'ять давніх актів, переданих Густавом Олізаром у другій половині тисяча вісімсот сорокових років Київській археографічній комісії. Після продажу маєтку будинок виявився незатребуваним для нових господарів, пустував і після Жовтневої революції був розібраний. В тисяча вісімсот шістдесят третьому році Густав Олізар залишив маєток своєму сину і назавжди покинув Україну, переїхавши за станом здоров'я до Дрездену, де і помер через два роки. Граф Карл у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році продав Коростишівський маєток за триста тисяч рублів генералу Олексію Племяннікову, а в тисяча дев'ятсот третьому році маєток був придбаний князем Костянтином Горчаковим. Горчаков зніс старий будинок графів Олізарів, який, скоріш за все, прийшов у запустіння, і на його місці побудував новий дерев'яний маєток із чотирма колонами. Як видно по старій фотографії, перед будинком був сад в англійському стилі, з фонтанами та декоративними стінами, прикрашеними вазами і нішами, каскадами квітів, що покривали собою клумби. На жаль, ця чудова пам'ятка історії та архітектури до нашого часу не збереглася. Маєток князів Горчакових був знесений у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Від колишнього палацу Горчакових зараз залишилась лише невелика колонада. За колонами на території, де стояв будинок, зараз знаходиться дитячий майданчик з лавками для відпочинку та кам'яна скульптура Котигорошка.
Із олізарівського періоду до нашого часу збереглося одне із службових приміщень графа. Знаходиться будинок в парку, недалеко від колон. Він побудований в стилі німецьких фахверкових будинків. Наразі стіну цієї споруди прикрашає табличка, яка засвідчує, що дана будівля є пам'яткою місцевого значення, яка в тисяча вісімсот тридцятих — тисяча вісімсот сорокових роках слугувала господарською спорудою садиби графа Олізара. Із збережених до нашого часу пам'яток маєтку Олізарів є купальня із фонтаном, прикрашена кам'яною маскою лева. Побудували купальню у тисяча вісімсот двадцятому році. Окрім красивого костелу Різдва Пресвятої Богородиці, залишків маєтку Горчакових та пам'ятника Густаву Олізару, у Коростишеві є інші пам'ятки історії та архітектури. Зокрема, пам'яткою історії є будівля Коростишівського педагогічного коледжу імені Івана Франка. Двоповерхову муровану будівлю було зведено у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році для учительської семінарії Південно-Західного краю, де здійснювалась підготовка вчителів початкових класів. У місті є невелика дерев'яна лютеранська кірха, збудована орієнтовно на межі дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть. Знаходиться в самому центрі. Вона була зведена переселенцями з Німеччини, які працювали в тутешніх краях на різних промислових підприємствах. Нині належить релігійній громаді євангельських християн-баптистів, які облаштували тут будинок для молитов, бібліотеку та недільну школу. У місті збереглася також будівля колишньої поштової станції, яка була побудована у середині дев'ятнадцятого століття. Коростишів – місто Житомирщини, більше відоме невеликою кількістю історичних будівель, а саме гранітодобувною та обробною промисловістю, та великою кількістю лісів та водойм. Хоча видобуток граніту у місті розпочався в дев'ятнадцятому столітті, потужний поштовх для розвитку економіки містечка ця галузь принесла лише після смерті Володимира Леніна у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, оскільки Ленінський мавзолей був споруджений з коростишівського граніту, а цей факт був для селища чудовою рекламою для вкладення коштів у будівництво великих підприємств. Лабрадорит, на якому, власне, і написано «Ленін», відправили з Кам'янобрідського кар'єра, який знаходиться поруч із Коростишевом. А червоний граніт, який після будівництва мавзолею стали називати Ленінським, добули на родовищі в Хорошівській громаді Житомирського району, колишній Володар-Волинський район. Радянський уряд використовував житомирський граніт не лише в межах країни, але й продавав на захід. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках в містечку з'явилися майстерні з обробки каменю, навколо Коростишева стали виникати артілі з видобутку граніту. Зараз у місті та в його околицях добувають граніт, основний колір якого зумовлений кольором польового шпату – рожевого, жовтого, червоного, зеленого та сірого. Тут зустрічаються рідкісні види граніту – лабрадорит та габро.
У місті працює кілька сотень приватних підприємств із обробки граніту та каменю, вироби монументальної архітектури яких відомі в усій Україні. Коростишівські каменотеси викладали сходинки і майданчик перед Верховною Радою, вимостили двір Маріїнського палацу і зробили всі гранітні елементи навколо Київського лялькового театру. Наслідками добувної промисловості Коростишева є наявність у місті дуже популярного серед містян та туристів кар'єру та за один кілометр від міста так званого Коростишівського каньйону. Виробництво каменю на кар'єрі в Коростишеві почалося у тисяча вісімсот дев'яностому році. Сто років кар'єр був одним із найбільших підприємств міста, на базі якого був створений гранітний завод. Після розпаду ес ер ес ер виробництво зупинилося, а кар'єр був затоплений. Кар'єр майже повністю оточений крутими скелями. Пейзаж навколо незвичайний, вздовж берегів ростуть ялинки та берези. Висота скель досягає близько десяти метрів, а глибина кар'єру – двадцять метрів. Це місце дуже популярне у містян та туристів, які приїжджають сюди освіжитись у літню спеку. Крім високих скель, лісу та прозорої води, сильно заворожує колір води, який трохи схожий на колір блакитної лагуни. З кожної точки кар'єру вам будуть відкриватися нові чудові краєвиди, тому ми радимо вам обійти його повністю. Іншим популярним кар'єром є Коростишівський каньйон. Він значно менший за попередній, однак не менш відомий серед туристів, ніж перший, а можливо і більш затребуваний серед приїжджих, бо у жаркі літні дні тут завжди багато людей. Каньйон має форму підкови з озером всередині. Навколо озера стоять гранітні скелі та росте ліс. З однієї сторони є облаштоване місце, де ви зможете плавно зайти у воду. Біля кар'єру є дерев'яні бесідки, в яких можна перекусити, та майданчик огляду, з якого відкривається чудовий вид на всю місцевість. Коростишівський каньйон – це неймовірно гарне місце, яке зачаровує своєю красою. Ліс, скелі та озеро разом утворюють єдину цілісну композицію. Але найбільше вражають гранітні скелі. Вони мають пристойну висоту і там навіть тренуються скелелази. На скелях можна як і спокійно відпочити, роздивляючись краєвиди, так і активно, займаючись скелелазінням чи пригаючи у воду. Охочих ми побачили дуже багато. Але закликаємо бути дуже обережними та не ризикувати своїм здоров'ям. Як Коростишівський кар'єр, так і каньйон справлять на вас велике враження, оскільки там красиво, куди не глянь. Ліс, природа, вода, скелі – все це справляє неймовірне враження та допомагає відпочити та відволіктися від своїх думок та переживань.
Ще однією чудовою локацією міста, яке ми безсумнівно радимо відвідати, це Коростишівський міський парк, який розташований на березі річки Тетерів. Територія парку доглянута, особливо гарно влітку, все зелене та квітуче, різноманіття пішохідних доріжок та дерев навколо ніби занурюють в історичні часи, коли на цьому місці були сади, альтанки та ставки графа Олізара. Парк, річка, скульптури та невеличкий ставок гармонійно поєднуються та створюють атмосферу відпочинку та затишку. Прогулятись по такому місцю буде цікаво. В парку вас зустрінуть авангардні скульптури Віталія Рожика, місцевого скульптора, заслуженого художника України. Коростишів навіть потрапив до Книги рекордів України як найкраще місто за кількістю скульптур на кількість населення. На кількість населення в двадцять п'ять тисяч зафіксовано сто одинадцять скульптур, що складає одну скульптуру на двісті двадцять п'ять мешканців. Для порівняння, у столиці Данії Копенгагені, в якому проживає шістсот шістдесят тисяч чоловік, нараховується лише сто одна скульптура. В парку ви зможете побачити різноманітні скульптури Альберта Ейнштейна, Сальвадора Далі, братів Кличко, Карла Маркса, Мойсея, Григорія Сковороди, Густава Олізара, Козака, різного розміру квіти та багато інших. Отож, у цьому парку автор поєднав різнопланові скульптури від традиційного барельєфу до авангарду. У Коростишівському парку якнайкраще поєднується природа з великою кількістю декоративних садово-паркових скульптур, квітів та інших рослин. Обов'язково відвідайте цей парк, якщо будете в Коростишеві. Коростишів має чималий список видатних постатей міста, які зробили вагомий внесок в культурну, наукову, військову та спортивну сферу України. Відзначимо лише деяких із них. Густав Олізар, граф роду Олізарів, київський губернський маршалок дворянства, одержав у спадок Коростишівський маєток. Мартин Небаба, політичний та військовий діяч часів Богдана Хмельницького, походив із міщанського роду, був отаманом Запорізької січі. В місті є вулиця, названа на його честь. В Коростишеві народився і старший син Мартина Небаби – Михайло, який, як і батько, прославився як військовий. Разом із батьком брав участь у визвольній війні Богдана Хмельницького, був стародубським полковником. Павло та Євген Кудрицькі – сини Михайла Кудрицького, одного із організаторів метеорологічної мережі на території України. Павло був актором та режисером, а Євген – відомим мовознавцем. Давид Наумович Гофштейн – єврейський поет, який писав мовою ідиш, один із зачинателів єврейської радянської поезії, відомий перекладом заповіту Тараса Григоровича Шевченка на ідиш. Олександр Клименко – український прозаїк, поет, есеїст, літературний критик та музикант, лауреат літературних премій.
Лариса Мучник, шахістка та дитяча шахова тренерка, дворазова чемпіонка У Р С Р, триразова призерка чемпіонатів С Р С Р, шестиразова учасниця зональних турнірів чемпіонатів світу з шахів серед жінок. З дві тисячі п'ятнадцятого року в Коростишеві започаткували всеукраїнський шаховий турнір на честь Лариси Мучник. Василь Малюк, голова Служби безпеки України, член Ради національної безпеки та оборони та ще дуже багато інших видатних постатей міста. Дописуйте імена в коментарях. Коростишів, як і будь-яке інше місто нашої України, неймовірне, багате, красиве та неповторне. Із своєю довгою історією, своєю природою, своїми людьми, які чудово роблять свою роботу, щоб про їхнє рідне місто говорили та знали всі. Обов'язково відвідайте Коростишів та пройдіться по його вуличкам. Сподіваємось, ми показали вам, що в цьому місті дійсно є на що подивитись. Дякуємо за перегляд відео. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Ставте лайк цьому відео та діліться ним із своїми близькими в соціальних мережах. Дивіться наші попередні відео про Коростень, Бердичів та Звягель. Впевнені, ви відкриєте для себе щось новеньке. А якщо є бажання фінансово підтримати автора каналу, запрошуємо перейти за посиланням в описі до відео. Будемо раді, якщо підпишетесь на наш телеграм-канал. Там ми публікуємо багато цікавої інформації про Житомир та область. А ми зовсім скоро зустрінемось в наших нових дослідженнях історичного минулого Житомирщини.